Покой, Господи, душу спочилого воїна.
Призваний він був 13 лютого до 128-ї його ШБ, першої роти, першого батальйону на посаду бойового медика. Він цивільний строїтель, робив ремонти, дарив людям радість. Через неділю після навчань їх відправили зразу на передову в Запорізьку область. Там він проходив службу до дня загибелі, до 13 жовтня, в результаті підриву дрона. Він загинув від многочисленних уламків осколків. Він пішов заради дітей, заради майбутнього цих дітей, щоб наша вільна Україна дихала свободно, вільно, і діти жили в вільній і незламній Україні.
Син був бойовим медиком. Спасав раненого. Хай будуть прокляті, хто розв'язав цю війну. Особливо цей Путін і його вся кампанія.
Дуже світла, абсолютно мирна людина, чудовий батько, чоловік. Жити хотів побачити, як дочки вийдуть замуж.
Сильно хочу на передову піти, але ніхто не пустить.
Є таке діло.
17 років.
Щоб помститися за батька. Я цього сильно хочу.